Безпека України є одним з пріоритетів Польщі, тому що безпечна Україна це також безпечна Польща. Ми хочемо, щоб мир в Україні був справедливим. Мир це такий, в якому Росія відступає, і далі Україна є незалежною, сама приймає рішення і не віддає територій. гарантії безпеки, які за цим повинні йти, повинні призвести до того, що європейські країни будуть підтримувати в цьому Україну і технічно, і фінансово. І це той пакет, який Європа сьогодні готує. Також Польща, яка до цього часу є однією з тих країн, які найбільше допомогли Україні. Ці Україні помогу безумовно однією з тем розмов президента Навроцького з президентом Трампом буде майбутнє України. Безумовно, на порядку денному буде незалежна, вільна і також спокійна Україна, яка має гарантії безпеки. Таку позицію уряду було прийнято, і таку позицію буде представляти також пан президент. Тому не маю сумнівів, що під час розмов у Вашингтоні ми будемо представляти позицію, яка має підтримувати Україну. Погано оцінюю рішення президента, який наклав вето на закон про підтримку України, про підтримку українського суспільства. isso У Польщі дуже добре оцінюємо працівників, які з України приїхали в Польщі, працюють, складають частину польського ВВП, сплачують різні внески, мають право на 800+, плюс, повинні бути оцінені. А водночас закон надавав гарантії щодо інтернет безпеки Старлінків, тому його вето фактично відключає інтернет в Україні. Сподіваюся, що уряд, який зараз працює над наступним законом, швидко приведе до його прийняття, а президент більше не буде витувати ці закони, бо вони служать для того, щоб українська спільнота була переконана. Що Польща їй допомагає,